Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Покарали киянина, який на «Хаммері» їздив берегом Світязя ледь не по людях. Волинянин до смерті побив ув'язненого в колонії на Рівненщині. У житловому кварталі Луцька виросте ще одна А З С. На інавгураційному саміті Україна-НАТО запропонують план входження України до Альянсу. До слова, він відбудеться вже завтра, дванадцятого липня. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Також він запропонував скасувати для України план дій щодо вступу до НАТО, і це має пришвидшити процес приєднання. Тим часом на фронті триває боротьба. Сили оборони за п'ять тижнів контрнаступу звільнили стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. Такі дані аналітиків Інституту дослідження війни. зе ес у відвоювали приблизно двісті п'ятдесят три квадратні кілометри, а росіяни з першого січня загалом захопили двісті вісімдесят два квадратні кілометри на всій території бойових дій. Наші захисники і далі успішно знищують ворога та його техніку. За минулу добу стало менше на п'ятсот сорок окупантів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено три розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, станцію радіоелектронної боротьби та один засіб протиповітряної оборони противника.
Про бавовну повідомили у тимчасово окупованому Бердянську. Прилетіло по готелю «Дюна», де жило військове керівництво росіян. Зараз там розбирають завали. У цьому напрямку поїхало багато швидких. Тим часом радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про ліквідацію російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. Ймовірно, він перебував у цьому ж готелі. У вересні минулого року окупанта поранили у районі Сватового на Луганщині. Крім повномасштабного вторгнення в Україну, він брав участь у двох чеченських війнах та війні в Сирії. Уночі окупанти атакували Україну іранськими безпілотниками. Усього задіяли двадцять вісім дронів «Камікадзе». Наші сили оборони знищили двадцять шість ударних дронів та один розвідувальний безпілотник.
Уночі два шахеди влучили в адмінбудівлю припортового об'єкта Одещини. Уламки спричинили займання двох припортових терміналів, у тому числі зернового. Пожежі оперативно ліквідували, критичних руйнувань та постраждалих не було. Уламки збитих шахедів на Київщині пошкодили дванадцять приватних будинків та шість квартир у багатоповерхівці. Обійшлося без потерпілих. По Софіївці Херсонської області росіяни вдарили з градів. Відомо, що загинула одна жінка, постраждав чоловік. Минулої доби росіяни вбили трьох жителів Донецької області, ще сімох поранили. Під обстріл потрапили одинадцять населених пунктів, пошкоджені десятки будинків, адмінбудівля та лінії електропередач. Окупанти били по Вугледару та Торецьку, Часовоярській, Костянтинівській, Іллінівській, Миколаївській, Лиманській та Соледарській громадах. Війна змусила багатьох українців покинути рідні домівки та почати все з нуля. Мільйони людей зі сходу країни виїхали у більш безпечний захід та центр країни. Наступна наша історія про Ольгу Гонтарєву з Волновахи, яка вчиться новій для себе справі у Ковелі. Чому жінка обрала для себе автодіагностику та чи повернеться у рідний дім на Донеччині? Дивіться далі. Нове місто, справа та життя. тридцятишестирічна Ольга Гонтарєва народилася та проживала у Волновасі Донецької області. Там працювала на місцевому заводі. У підпорядкуванні мала бригаду чоловіків. Хороша робота, сім'я та четверо дітей. Життя вирувало, допоки російські загарбники не прийшли на українську землю.
Люди шепталися, щось таке, ой, а там щось приїхали, а там щось готують, там щось ну, дуже багато, щось, щось непонятне. І по новостям же ж всі казали, і якесь таке, ну, не вірили, якщо чесно. Думали, ну, як, як і тоді, як чотирнадцятого, теж ж, ну, були такі сутички якісь, ну, ми думали, що, що вони сюди не пройдуть, якщо чесно.
Бойові протистояння розпочалися вже на другий день повномасштабного вторгнення. На четвертий день Ольга з чотирма дітьми виїхали з Волновахи. Зупинилися на Донеччині, але розуміючи, що лінія фронту буде рухатися, поїхали далі. Спершу у Львів, потім Ужгород.
Сумочки взяли так, що февраль, лютий – це ще так холодно. Вот. І ну, думали, що таке, щоб потепліше, і щось перевдягнутися. І так як це діти, це треба було воду взяти, це треба було якусь іграшку комусь, кожному своє. Е, треба було щось поїсти, це такі якісь консерви, щось, ну таке, перша необхідність, і все.
Після того, як родина облаштувалася в Ужгороді, Ольга вирішила не чекати кращих часів, а діяти. Дізнавшись про можливість безкоштовного навчання у Ковельській школі автодіагностики, не стала вагатись. Справа для неї не зовсім нова, але хвилювання все ж є.
Я дуже переживаю, ну, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, ну, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого Як сказати, багажа знань. Ну, спробую. Получиться добре. Ну, я думаю, получиться.
Ольга каже, що навчання їй до вподоби.
Можна і всі інструмент, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Ну так, дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно.
У планах жінки відкрити свою станцію технічного обслуговування автомобілів. Де це буде, невідомо. Але повертатись, каже жінка, поки немає куди. Росіяни дуже понищили Волноваху, а те, що не зруйнували, загарбали собі.
Останнє, що мені казали, що зараз вони ж беруть те, що хто уїхав, це ж роблять жилой фонд Росії. І поселяють там людей. Казали, вроді русські живуть, я не знаю. Вони вже настільки чувствували себе вседозволеність оцю, що вони можуть все. І вони так себе і поводили. Вони, ну, я думаю, що це не, не тільки должна Україна, а це всі повинні поставити їх на місце.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Убивство в колонії. Засуджений волинянин побив до смерті ув'язненого. тридцятидвохрічний житель Волині, який відбуває покарання в Городищенській виправній колонії на Рівненщині, в жовтні минулого року побив іншого засудженого. Бійка сталася у коридорі житлової секції установи. Бив кулаками, дерев'яною палкою та ременем із металевою пряжкою. Від отриманих травм потерпілий помер наступного дня у лікарні. Зловмиснику призначили покарання сім років та один місяць позбавлення волі. Він свою вину визнав. Днями у мережі з'явилось відео, як на Світязі елітний «Хаммер» на київських номерах їздив берегом озера ледь не по людях, навіть заїжджав у воду. У поліції повідомили, що водій авто – мешканець Києва. Подію зареєстрували в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Особу водія встановили, оскільки йшлося про порушення водного законодавства, то викликали працівників нацпарку, які й оформили на водія відповідний протокол. Санкція статті передбачає штраф у розмірі від п'яти до дев'яти неоподаткованих мінімумів, тобто від шести з половиною до дванадцяти тисяч гривень. Протягом минулої доби на Волині ліквідували три пожежі. десятого липня біля шістнадцятої до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської споруди в селі Гулівка Ковельського району. Пожежу загасили, ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Через таку ж причину з вчора горіла господарська будівля в селі Залізниця Камінь-Каширського району. Вогнеборці ліквідували пожежу. У селі ж Красноволя Луцького району загорілося сіно в покосах на площі нуль цілих сім десятих гектара. Вогонь рятувальники приборкали, причина загоряння встановлюється.
Судитимуть злочинну групу, яка організувала в Луцьку підпільний цех із виробництва алкоголю. За даними слідства, зловмисники виробляли сурогат та продавали його на території Волині. Доходи від виробництва та продажу використовували на власний розсуд. Викрили діяльність організованої групи у листопаді двадцять другого року. Обвинувальний акт щодо трьох волинян уже скерували до суду. У житловому кварталі Луцька виросте ще одна А З С. Автозаправний комплекс Ю Пі Джі будують на розі вулиці Конякіна і Гордіюк. Це саме там, де місяць тому двох працівників засипало землею. За адресою Гордіюк, чотирнадцять А будівництво триває вже два місяці. Крім самої станції, на території будуть автомийка, продуктовий маркет і кафе. За словами будівельників, об'єкт планують здати до п'ятнадцятого серпня. Волонтерство заради перемоги. Працівники транспортного цеху Рівненської АЕС беруть участь у всіх благодійних акціях, що проходять на підприємстві. Окрім того, у позаробочий час ремонтують автомобілі для Зе Ес У. Розпочали волонтерити з перших днів повномасштабного вторгнення. Більше у сюжеті. Запропонував після роботи ремонтувати автомобілі для Зе Ес У волонтер, працівник транспортного цеху Рівненської АЕС Роман Бойко. Колеги відразу його підтримали.
В березні місяці, після початку війни, я запустив проєкт збору коштів в транспортному цеху. Спочатку в своїй автоколоні. Я механік автомобільної колони. В нас в автоколоні сто двадцять чоловік. І ми своїми зусиллями автоколони зібрали швиденько на перший автомобіль. Це вона пішла в нас на десяту гірсько-штурмову бригаду.
Наступний автомобіль відправили у військову частину, де служить їхній колега. Загалом же чотирнадцять працівників транспортного цеху у лавах Збройних сил України захищають країну від агресора.
Куплена і відремонтована власними коштами транспорт, ну, працівників транспортного цеху, ми змогли три автомобілі. Потім вже ми пішли четвертий автомобіль, це в нас вже був куплений за кошти транспортного цеху, цеху теплових комунікацій, вже ми разом в спілці. Потім вже пішли інші цеха долучатися.
Таким чином, спільними зусиллями вдалося передати на фронт тринадцять автомобілів. Ремонтують транспортні засоби семеро фахівців.
У фарбуванні три чоловіка задіяно, в ремонті задіяно три чоловіки також по підвіскам. Зварювальник один в нас. Треба зробити технічне обслуговування, провести дефектацію, закупити запчастини.
Працівник транспортного цеху, водій швидкої допомоги Олександр Федіна проводить технічний огляд транспорту та займається ремонтом автозапчастин.
Я ремонтую двигуни. Випадки дуже різні бувають. Буває, що якісь поломки незначні, а бувають досить серйозні, такі як, от, наприклад, тут прогар голов... прокладки головки блока.
Ну, а такий ремонт займає приблизно від п'яти до семи днів.
Ремонтною справою Олександр займається давно, має багато спеціального обладнання та інструментів.
Абсолютно все обладнання є. Ну, крім таких важких верстатів, як плоскошліфувальний, токарний. Таке ж, те, що треба робити на таких важких верстатах, ми залучаємо десь інші фірми, де, які мають таке обладнання.
Після ремонту механізмів автомобіль переходить до рук умільців, які працюють над його зовнішнім виглядом. Вони його фарбують.
Це заключний етап іде, і після того вже ми передаємо автівку в Збройні Сили України.
Ось ця автівка попрямує до військового батальйону з матеріального забезпечення.
Це новостворений батальйон, в тому батальйоні проходять службу люди після поранення, які не можуть повернутися на передову. Але вони не залишають свою службу і доставляють і боєприпаси, і продукти харчування на передній край, а звідти забирають уже поранених і те, що треба відремонтувати або довести до ладу.
У списку найнеобхіднішого для військовослужбовців автомобілі завжди перші. Тому умільці ремонтують і транспорт, куплений на благодійні кошти атомників РаЕС у межах щомісячної акції три відсотки на Зе Ес У.
Завдяки цьому проєкту ми змогли закупити дуже багато дорогоцінного обладнання, автомобілів, ну все, навіть дрони камікадзе. Дуже важлива робота, дуже плідна робота, я хочу вам сказати, і вона повинна надалі проводитись до закінчення війни.
Волонтер також розповів, що вони підтримують зворотній зв'язок із військовими.
Наші солдати за таку підтримку нам дуже дякують, передають нам періодично прапори. Зараз на даний час у мене навіть є подяка, знаходиться прапор, це шістдесят восьма єгерська бригада. Наш Віталій проходить там службу, це вже друга автівка, яка йому передана від часу повномасштабного вторгнення.
Працівники транспортного цеху продовжують свою волонтерську діяльність, а також беруть участь у всіх благодійних заходах РаЕС на підтримку Зе Ес У. У кожного свій фронт роботи у цій війні, кажуть волонтери. Ми разом пишемо новітню історію України, тому сьогодні перемога – наше головне завдання.
Спільна перемога. Ми всі мусимо працювати на перемогу, всі, однозначно. Хтось допомагає якось грошима, хтось ремонтує, хтось ще щось. Ми повинні всі працювати.
Бо без того ми нічого не варті. Ми повинні допомагати Збройним силам і все робити задля перемоги.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
На Волині рятувальники залізли у вікно на третьому поверсі, аби допомогти жінці. Трапилось це у селищі Любешів учора близько дев'ятнадцятої. ДСНСники за допомогою висувної драбини через вікно потрапили у помешкання та відчинили двері зсередини, аби надати допомогу мешканці квартири.
Трасою йде самотня дівчинка. Таке повідомлення днями в ранкову пору надійшло на лінію сто два від водія-далекобійника, який їхав дорогою Київ-Ковель-Ягодин. Заявник повідомив, де саме рухається дитина та як виглядає. Інспектори вирушили на пошуки дитини і, проїхавши близько десяти кілометрів, таки знайшли дівчинку. Вона розповіла, що їй одинадцять років, мешкає у Маневичах. Вранці пішла з бабусею у ліс збирати ягоди та заблукала. Однак невдовзі змогла вийти на трасу і саме прямувала додому. Патрульні попіклувалися про дівчинку, нагодували її та відвезли додому.
Ну, ми привезли її, ягоди збирала, знайшли її в лісі. Не знаємо, де це. Саму, без нікого.
Вдома на малечу вже чекала мама, яка зателефонувала бабусі та повідомила, що онучка знайшлася. З рідними дитини поліцейські провели профілактичну бесіду. Далі до теми спорту. Юна лучанка Дарина Сакович готується здійснити свою мрію. дванадцятирічна спортсменка півжиття займається ем ем а та цьогоріч виборола можливість представляти Україну на чемпіонаті світу. Про надзвичайну силу волі на шляху до мети, а також про те, що необхідно для того, аби дитяче бажання здійснилося. Дивіться далі. Здійснити мрію. дванадцятирічна лучанка Дарина Сакович з семи років займається спортом, змішаними бойовими мистецтвами. Після років тренувань, змагань та перемог юна спортсменка виборола можливість представляти Україну на чемпіонаті світу з ем ем а в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Трохи страшно, але я настроєна сильно, перемагати буду.
Хоча спортсменка вже має досвід у змаганнях обласного та всеукраїнського рівня, світова арена – це абсолютно новий, надзвичайно високий щабель для Дарини.
Я виступала по ем ем а, по хортингу, по греплінгу, по джиу-джитсу виступала, стала чем-, дворазовою чемпіонкою України по джиу-джитсу. Налаштовую я себе, е, я в голові продумую там, е, можливі прийоми, які я зможу зробити, е, як виходжу на татамі або на ринг, і так перемагаю.
Спорт, підтверджує і Дарина, і мама, зробив дівчину дуже витривалою та мотивованою, чого лише варта планка тривалістю шістнадцять хвилин. Це рекорд спортсменки. А ще тренування тричі на тиждень по два рази у день.
Потрібно вчити всі прийоми, щоб з різних ситуацій можна було вийти. Там, е, різні виходи треба вчити, І це як нібито шахмати грати, це завжди треба думати в голові, що як, це треба робити обережно, продумувати.
Я побачила, що є результат. Я побачила, яка вона просто щаслива і пригає, і те тренування, її не треба заставляти йти.
Як тільки дівчина почала займатися ем ем а, поставила собі ціль – стати чемпіонкою у своєму спорті.
Як почалась війна, я подумала, я перестала ходити і подумала, що моїй мрії кінець, але вернулася в спорт і, і все почалося заново, і наближаюсь до цієї мрії.
Для того, щоб Дарина поїхала на чемпіонат світу з ем ем а, родині майбутньої чемпіонки потрібна допомога.
Це треба більше як півтори тисячі доларів. Це літак, це внески, це проживання в готелі, ну, там, з харчуванням, зі всім.
Якщо ви хочете допомогти здійснити мрію юної спортсменки, можете задонатити на її участь у змаганнях та, можливо, найважливішу перемогу. На екрані ви бачите номер банківської картки мами Ірини Сакович. До слова, чемпіонат світу зі змішаних бойових мистецтв відбудеться вже третього-п'ятого серпня. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. Бережіть себе, донайте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі.